Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про реальне рішення Польщі, якого ніхто, власне, не очікував, особливо після того, як до влади прийшов Дональд Туск зі своєю командою. Але, тим не менш, Польща виступає проти надання притулку біженцям на своїй території. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь, звісно ж, на канал і давайте починати. І також перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний сервіс для переказу коштів з будь-якого банку Європи на карту, на будь-яку карту будь-якого українського банку. Він називається TransferGo, і за допомогою TransferGo можна робити швидкі безкоштовні перекази. І у випадку, якщо ви відправляєте кошти на гривневу карту в Україну, то жодних комісій TransferGo з вас не бере. І це найкращий спосіб, власне, допомагати своїм рідним і близьким, які знаходяться в Україні, тим паче в наш нелегкий час. Плюс, хочу нагадати, що в TransferGo є своя реферальна програма, і коли ви запрошуєте друзів, і друзі також роблять свої перекази, ви, в свою чергу, отримуєте за кожного такого запрошеного друга цілих двадцять два євро. Тому це також хороший спосіб мати якісь собі додаткові заробітки для того, щоб можна було їх витрачати на себе і на своє життя. Тому, якщо у вас немає на сьогоднішній день додатку TransferGo, завантажуйте його за посиланням в описі під цим відео, реєструйтесь, там дуже швидка реєстрація, робіть свої швидкі перші перекази через найнадійніший додаток, який на сьогоднішній день є на ринку. Робіть перекази, ставайте ближчими до своїх рідних, які знаходяться в Україні. І, власне, тепер переходимо до теми. Як я вже сказав, Польща виступає проти надання притулку біженцям, навіть попри те, що Європарламент таке рішення вже прийняв. І чому я говорив про те, що воно неочікуване? В першу чергу тому, що перед виборами, коли були парламентські вибори в Польщі і коли партія «Право і справедливість» виступала проти громадянської коаліції Дональда Туска, вони, платформи обивательської такої, вони закидали те, що от якщо ви виберете Туска, то Туск зразу підпише всі відповідні рішення з приводу того, щоб приймати на території Польщі біженців з Африки, з Азії, з Близького Сходу і так далі. І на цьому фактично будувалась левова частина тієї передвиборчої кампанії, яку вів ПІС. Також їм точно так само закидували те, що оце, оця криза, яка відбувається на польсько-білоруському кордоні, де також туди російські та білоруські спецслужби підвозять людей з Африки, з Азії і заставляють їх нелегально переходити кордон. Також говорили про те, що Туск прийме рішення прибрати ту стіну, яка на сьогоднішній день захищає фактично Польщу і весь Євросоюз від навали біженців. Але ми бачимо, вже пройшло трохи часу, і з однієї сторони, так, команда Туска, їм приписують те, що вони там велику кількість того, що обіцяли, не, е, якби не зробили, не встигли зробити чи не хотіли зробити, нас це не цікавить, це не важливо. Але при цьому жодних дій, е, які б показували, що Польща, що в Польщі з'явиться велика кількість біженців з Африки та з Азії, таких дій немає. Тобто Дональд Туск зі своїми, зі своєю командою, вони тримають точно ту саму лінію, яку тримали раніше Моравецький там разом з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Тобто зараз ми про це поговоримо, що Туск чітко дав зрозуміти, що вони не будуть підтримувати таких ініціатив, і в кінці відео ми поговоримо про те, чому він таке говорить. Можливо, він хотів по-іншому, так, хотів підтримати своїх колег по Євросоюзу, але при цьому е, не мо- він не може цього зробити, навіть якщо він цього хоче. І зараз я вам розповім чому. Е, по-перше, що скажу, що ці, ця вся тема вона почалась з того, що в середу в Європарламенті е, відбулось, е, відбулось голосування і було ухвалений так званий, такий, ну, так він називається, міграційний пакт. І Дональд Туск заявив, що таке рішення є неприйнятним для Польщі. Рішення, що регулює механізм так званої добровільної солідарності, підтримали триста один євродепутат, двісті сімдесят два були проти і сорок шість утримались. Тобто ми бачимо, що велика левова частка депутатів точно так само вони виступають проти впровадження таких змін і проти того, щоб легалізувати на території Є С біженців з цих країн. Депутати Європарламенту від платформи Обивательської, від Пе Ес Ель і від ПІС проголосували проти пакту, а депутати від Лівиці і євродепутати від Польщі двадцять п'ятдесят, вони проголосували за або утримались від голосування. Пишуть наступне. Дональд Туск також з цього приводу дав свій коментар, так, для того, тому як ми розуміємо, що голова уряду і фактично друга особа в країні, яка приймає найважливіші для народу рішення, має вагу, так, і його слова щось вартують. І він сказав, що Польща не погодиться на механізм переселення біженців, навіть попри те, що Європарламент ухвалив цю міграційну угоду. Він додав, що дане рішення його, у його нинішньому вигляді неприйнятне для Польщі, і мова йде про біженців з азійських та африканських країн. Голова польського уряду заявив, що з моменту початку дискусії про захист Європи від міграції він вважав головним завданням зберегти контроль над кордоном. І е, я повністю з ним згоден, і я думаю, що видно, що в суспільстві, власне, дуже зараз така розгалужена якби розгалужені думки з приводу того, що робити з біженцями з Африки та з Азії. І ми бачимо, що якщо це стосується українців, то українців не трактують як біженців, їх трактують як робочу силу, яка може виправити демографічні проблеми, які на сьогоднішній день е, досить міцні є в Європі. Так? А якщо ми говоримо про тих справжніх біженців, про вихідців з Африки, з Азії і так далі, то е, їм зазвичай надають великі там соціальні пакети, великі допомоги, і вони просто приїжджають і просто собі тут живуть. І саме тому російська пропаганда використовує слово біженців щодо України, так, і українців, але якщо ми подивимося на статистику, то українці, наприклад, так, на прикладі Польщі, українські біженці віддають Польщі, як країні, яка їх приймає, у вигляді сплачених податків набагато більші суми, ніж Польща на них, як на біженців, цих коштів витрачає. І українці реально корисні як в Польщі, так і в інших країнах Є С. От. Що стосується біженців з Африки та з Азії, то там ситуація трошки інша. І ми з вами також вже багато говорили, що українців ніхто не трактує як біженців, коли це стосується того, що треба йти працювати. Їх трактують як біженців, коли треба розганяти якусь російську пропаганду про те, що українці сидять там когось на шиї. От. А реальність зовсім інша. І е, те, що вам обіцяв, чому Дональд Туск виступає проти е, цих міграційних пактів і чому в Польщі не буде біженців ні з Африки, ні з Азії, ні з Близького Сходу. Все через польський народ. Польський народ є досить консервативним, вони е, бачимо, що навіть на українців, так, яких е, в Польщі стало трохи більше, е, навіть на це виливається зараз дуже багато хейту, а е, уявити собі думку, що польський народ прийме той факт, що тут, що сюди будуть завозити і на дотаціях тримати там біженців з Африки та з Азії, це просто є неможливо. І Дональд Туск не може перечити всьому польському народу, не може перечити більшості переважній в цьому питанні, і тому він, як прем'єр-міністр, робить дуже мудро, на мою думку, він представляє інтереси більшості, він чує людей, він тримає руку на пульсі і він розуміє, що прийняти зараз якісь відповідні закони – це фактично самогубство, політичне самогубство, яке проявиться дуже швидко вже на наступних виборах. І це буде стосуватись точно так само і всієї, всіх сил, які будуть за це голосувати. Тому він тримає руку на пульсі, він слухає свій народ, він розуміє, що робить. І, до речі, це так само відповідь на питання про те, чому так довго не могли і не можуть вирішити проблему з блокуванням українського кордону. Тому що поляки це підтримують, електорат це підтримує і е, з ним також рахуються. Маємо на сьогоднішній день, друзі, такі новини. Ви свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.